Михайло Бутенко останні три роки працює поліцейським психологом. До початку повномасштабного вторгнення Михайло в основному надавав психологічну допомогу працівникам поліції та їхнім родинам. Тепер у його обов'язки входить і спілкування з постраждалими внаслідок війни.
Деякі принципи роботи прийшлося переробити під, саме під, під, під військовий стан. Більше поглибити свої навички та знання в плані надання саме першої психологічної допомоги та кризової, екстремальної психологічної допомоги. Ось, наприклад, коли в місті Ромни прилетів в школу, так, в школу шахед, на той момент я, наприклад, знаходився у відрядженні в селищній бригаді. Тобто, ну, повітряна тривога, поки була повітряна тривога, прилетів шахед, повідомив, що прилетів шахед в школу, що туди, ну, вже виїжджає Де Ес Ен Ес, всі інші, тобто, і надалі мені також дали вказівку туди безпосередньо виїжджати. Тобто, туди доїхав і надалі, ну, ну, вже на місці подій, тобто з колегами, з поліцейськими поспілкувався, що вони, як вони, чи нема у них постраждалих серед близьких, ну, осіб або товаришів, або все інше. І після цього вже безпосередньо працював саме з громадянами.
Чоловік говорить, зазвичай психологічної допомоги потребують і свідки, і травмовані, але не всі люди згодні поспілкуватися з психологом.
Досить стресовий стан у людини, і інколи людина навіть не може розуміти, що з нею відбувається. Ну, ну, відповідно, так, якщо, от, ну, наприклад, там людина от, ну, стала свідком або постраждала, то, звичайно, якщо вона не хоче допомоги, то тут наша головна задача, то есть дати зрозуміти людину, що ось я тут поряд, я буду там знаходитися там, там, там або там, у разі чого можете до мене звертатися. Інколи достатньо того, щоб ти побув поряд, він цей час може мовчати, може плакати, ну, може нічого не казати, просто головне, щоб хтось побув поряд, щоб відчути цю саме підтримку, що людина не одна.
Основні принципи першої психологічної допомоги – підтримати, допомогти та заспокоїти, розповідає поліцейський.
Перш за все, це необхідно нормалізувати власне дихання. А дихання – це є один із тих безумовних рефлексів, на які людина може самостійно впливати. Коли ми починаємо контролювати власне дихання, якщо не помиляюсь, в гештальт-терапії, це вже називається стан тут і тепер. Тобто людина приходить, виходить з стану стресу, виходить, починає контролювати себе і розуміє, що вона може себе надалі контролювати. Людина може бути в такому стані, що їй соромно сказати, що з нею відбулося. Ну, тобто, теж, тобто головне дати зрозуміти людині, що це все нормально, це таке може бути, і у разі необхідності перенаправити її, ну, Ну, наприклад, до швидкої допомоги.
Михайло говорить, історія спілкування з кожною людиною унікальна і кожна вражає, залишається у пам'яті.
Це робота саме з працівниками поліції.
За час війни психологу доводилося спілкуватися із дітьми.
Якщо дорослий ще десь якось може себе контролювати, десь розуміє, що як, то дитина із-за стресу може втратити, ну, дезорієнтуватися і буде трошки важче. Ну, те, то, що я спілкувався з дитиною, хлопчик, ну, вже на той момент він трошки вже в себе прийшов, батьки його, ну, він заспокоєний був, тобто ми з ним проговорили, чи він зрозумів, що відбулося, чи ще, чи бажає він щось сказати, наприклад, особисто мені, тобто, щоб батьки цього не чули, чи може він щось потребує додатково, може щось йому на даний момент необхідно.
Катерина Ворона, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.